Ніколи не починай власну справу, якщо не знаєш цих чотирьох правил. Спочатку перевір, чи тобі це справді цікаво, бо будь-яка крута ідея не працює, якщо вона не твоя. Спробуй п'ять днів щось робити з цієї теми і подивись, чи заходить тобі, чи ні. Не чекай, поки будеш готовий. Це пастка. Ти так ніколи не стартуєш. Запусти найпростішу версію вже цього тижня. Грай на своїй унікальності. Без цього ти будеш як усі. Випиши десять своїх фішок, навіть дивних або смішних. І четверте. Справу тримає не план, а твоя опора. Бо кризи будуть завжди. Раз на тиждень пиши, що працює, що важливо і куди йдеш далі. Якщо цікаво, підписуйся та пиши слово «справа» під цим відео, і я відправлю тобі гайд, що тобі насправді заважає створити свою власну справу.